Далі розглянемо, як розв'язуються квадратичні нерівності. Способи розв'язання квадратичних нерівностей можна знову ж таки подивитися в відеоуроках з алгебри дев'ятого класу. Квадратичні нерівності – це нерівності виду ax у квадраті плюс bx плюс c більше нуля, менше нуля. І в цьому випадку а, звісно, не дорівнює нулю. Один із способів розв'язання квадратичних нерівностей – це використання графіка квадратичної функції, яким є парабола. Для того, щоб розв'язати квадратичну нерівність, ми спочатку розв'яжемо відповідне рівняння, тобто мінус х у квадраті плюс тринадцять х мінус сорок два дорівнює нулю. Поміняємо знаки, напишемо х в квадраті мінус тринадцять х плюс сорок два дорівнює нулю. І знайдемо корені цього рівняння. Такими числами є шість і сім. Їх добуток буде дорівнювати сорок два, а сума тринадцять. Після цього ми виставляємо отримані числа на числовій осі. Так як нерівність у нас строга, це виколоті точки шість і сім. Далі дивимося на нерівність. От вона у мене ця нерівність. І так як біля х в квадраті коефіцієнт від'ємний, ми малюємо параболу, вітки напрямлені вниз. Ось таким чином ми малюємо цю параболу. Нерівність ми розв'язуємо більше нуля, тобто шукаємо ту частину параболи, яка знаходиться над вісю іксів. От вона ця частина, і відповідно їй відповідає даний проміжок. Отже, відповідь буде х належати проміжку від шести до семи. Зверніть увагу, що ми могли б, розв'язуючи цю нерівність, поділити ліву і праву частини на мінус одиницю. Але тоді треба поміняти знаки нерівності і записати їх в квадраті мінус тринадцять х плюс сорок два і вже буде менше за нуль. То тоді ми креслили параболу вітками напрямлені вгору, але вже розглядали би проміжок, де парабола знаходиться під вісю іксів, тому що нерівність менше нуля. Ще раз нагадую, що в відеоуроках дев'ятого класу розглянуті різноманітні способи, різноманітні випадки розв'язування саме таких квадратичних нерівностей. Рекомендую переглянути дані відео. І метод розглянемо, який універсальним є при розв'язуванні будь-яких нерівностей. Ним, в принципі, можна розв'язувати і лінійні нерівності, і квадратичні нерівності, і будь-які інші види нерівностей. Це метод інтервалів. Для методу інтервалів ми маємо зробити так, щоб справа був нуль. В даному випадку ми все переносимо вліво.
Так як е, у нас знаменники х мінус один, х плюс один, ми зводимо до спільного знаменника х мінус один на х плюс один. Тоді до першого додатковий множник х плюс один, до другого х мінус один. І ми будемо мати х плюс один до квадрату відняти х мінус один, що множиться на х плюс п'ять, більше рівне нуля. Ось таку нерівність. Спростимо вираз в чисельнику. Х у квадраті плюс два х плюс один мінус, обов'язково в дужках пишемо результат, х у квадраті плюс п'ять х мінус х мінус п'ять на знаменник. Тому х у квадраті плюс два х плюс один мінус х в квадраті мінус п'ять х плюс х плюс п'ять. І знаменник залишається той же. В знаменнику ми ніколи не перемножаємо. Подібні зводимо і будемо мати, як ми бачимо, два х плюс х три х мінус п'ять х мінус два х, один плюс п'ять плюс шість і на х мінус один на х плюс один більше рівне нуля. Можна, звісно, далі ще ділити ліву і праву частину на мінус одиницю, для того, щоб поміняти знак в чисельнику, а можна продовжувати далі розв'язувати і в такому вигляді. Після того, як ми привели до виду такого, ми далі робимо відповідне рівняння. Тобто пишемо, що дріб оцей мінус два х плюс шість на х мінус один і на х плюс один дорівнює нулю. Завжди для розв'язання методу інтервалів ми робимо і знаходимо розв'язки відповідно ось такого рівняння. Далі скажемо, дріб дорівнює нулю, коли чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. Отже, мінус два х плюс шість дорівнює нулю, а знаменник х мінус один не дорівнює нулю і х плюс один не дорівнює нулю. Тоді далі, розв'язавши перше рівняння, ми знайдемо х дорівнює трьом, в другому випадку х не дорівнює одиниці, і далі х не дорівнює мінус одиниці. Всі ці значення ми виставляємо на числовій осі іксів, тобто ми ставимо мінус один виколота точка, один виколота точка, тому що не дорівнює, а три, так як у нас нерівність не строга, є знак дорівнює, зафарбована точка.
Далі будемо визначати знак. Зазвичай я визначаю знак справа. Беру будь-яке число, яке більше за три, наприклад, десять, і підставляємо сюди в нерівність. Якщо підставити десять, то в чисельнику мінус двадцять плюс шість знак мінус, я тільки знаки беру. А в знаменнику десять мінус один і десять плюс один знак плюс. При діленні мінус на плюс дасть знак мінус. Зазвичай в таких нерівностей можна, навіть не підставляючи число, визначити знак справа. Як це робиться, можна знову ж таки подивитись відповідні відео в дев'ятому класі метод розв'язання нерівностей, метод інтервалів. Далі, так як у нас нема коренів подвійної кратності, то ми знаки чергуємо. Мінус, плюс, мінус, плюс. І нерівність ми розв'язуємо більше рівне нуля, тому нам потрібен там, де стоїть знак плюс. От ми заштрихували, і тоді ми можемо записати відповідь. Як ми бачимо, це від мінус нескінченності, значить х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці, в об'єднанні з проміжком від одиниці до трьох включно. Методом інтервалів розв'яжемо ще й таку нерівність. Справа у нас нуль, тому далі ми будемо розв'язувати відповідне рівняння. Х квадраті мінус три х плюс два, тут модуль х мінус п'ять, що множиться на х квадраті, дорівнює нулю. І знову ж таки ми кажемо, що чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. Тобто х квадраті мінус три х плюс два дорівнює нулю, модуль х мінус п'ять не дорівнює нулю, х у квадраті не дорівнює нулю. Будемо розв'язувати кожну з даних умов. Перше – це квадратне рівняння, і воно нам дає корені один і два. Добуток їх дорівнює два, а сума дорівнює трьом. В другому випадку, якщо модуль х мінус п'ять не дорівнює нулю, це означає, що х не дорівнює п'яти. Ну і тут х не дорівнює нулю. Далі ми виставляємо всі ці значення х на числові осі. Отже, найменше у нас нуль, потім один, два і п'ять. Я спочатку просто нанесла. Далі, там, де не дорівнює, це точки виколоті. Виколота точка п'ять, виколота точка нуль. Але ще, крім цього, в даному випадку у нас є корені парної кратності. Це ті корені, які ми отримуємо при розв'язанні рівнянь там, де є Х в парному показнику. Ось тут х у квадраті, це нуль, і ця точка корінь подвійної кратності. Ми ось такою галочкою позначаємо їх. І далі ще буде такою ж точкою п'ять, тому що модуль завжди приймає невід'ємне значення, тому ці точки, що виходять з-під знака модуля, також корені подвійної кратності. І далі ми маємо ось такі проміжки. Починаємо. І бачимо, що ми спочатку маємо поставити знак плюс. Можна пересвідчити, знову ж таки, замість х підставивши число, яке більше за п'ять, наприклад, десять. Знаменник можна не перевіряти, тому що і модуль, і квадрат – це завжди числа додатні, і тому дадуть знак плюс. А от в чисельнику також буде знак плюс. До речі, він в тричлені завжди знак справа такий, який коефіцієнт біля х в квадраті. В даному випадку додатнє число одиниця, тому і знак буде плюс. Далі ми знаки будемо чергувати, але при переході через корені парної кратності знаки не змінюються. Тобто плюс, плюс, потім буде мінус і знов плюс, плюс. Ми розв'язуємо нерівність менше рівне нуля. Менше нуля – це там, де стоїть знак мінус. От ми його заштрихували. Якщо б у нас стоїть знак дорівнює, то ще до цих розв'язків ми приєднуємо ті, де е, точки зафарбовані. Ну, в даному випадку вони в нас є ось тут, і вони входять в наш проміжок, а ці точки виколоті. Тому х буде належати проміжку від одиниці включно до двох включно. Це розв'язки нашої нерівності.